Друзі, маю до вас звернення. Це 111-та бригада, 110-й батальйон. Пам'ятаєте, ми з вами разом з Герой Кар збирали на авто для цих дуже мужніх хлопців, які захищають нашу країну на Покровському напрямку. На жаль, друзі, в середині березня автівка, на яку ми зібрали, була розтрощена росіянами. Ось подивіться пост одного із бійців 111-ї. На жаль, було влучання, чи то ракета, чи то С-300, але факт залишається фактом. Авто зруйноване, ну і, що найжахливіше, є і 200-ті, і 300-ті. Хлопцям знову потрібна автівка, тому вони звертаються до нас з вами. Послухайте звернення.
Здоров'я. Ми бійці 111-ї бригади 110-го окремого батальйону. Наш підрозділ виконує бойові завдання на Покровському напрямку. Ми звертаємося до фонду «Герой Кар» і до Яніни Соколової в допомозі організації збору на придбання автомобіля пікап для того, щоб наш підрозділ міг виконувати більш ефективно завдання. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, давайте допоможемо. На екрані QR-код, зайти за ним можна абсолютно просто і додати коштів до купівлі авто. Нагадаю, наш партнер, компанія «Герой Кар», яка якраз займається напряму закупівлею автівок, зробить це.